Сентиментальна розповідь з глибоким підтекстом. Франківський драмтеатр покаже прем'єру лірики почуттів «Зів'ялі квіти викидають» за одноіменним романом Ірен Роздобудько. В основі вистави історія двох актрис, котрі все життя запекло ворогували, і однієї жінки, яка за ними доглядає у притулку для самотніх зірок сцени.
Я завдячую Ірен Роздобудько за цей твір. Він дійсно зігріває нашу душу, тому що вона показала людей нашої професії, але водночас не тільки зовнішній блиск, не тільки зовнішню красу, але ось ті, власне, глибинні, потаємні закутки душі людської, їхніх життєвих історій, їхні переживання, і вони були непростими. І ось ця зовнішня краса і глибинна внутрішня історія, вона робить ці образи надзвичайно цікавими.
Постанова показує залаштунки акторського життя, усі особистісні переживання, соціально-побутові проблеми та складнощі професії.
Для мене ця вистава відкриває лаштунки не тільки театрального життя, акторського життя, а взагалі найбільш сокровенного, яке є в кожного. Щось такого, що деколи ми соромимось говорити, деколи нам боляче про це говорити, а деколи хочемо просто сховати в глибини своєї душі, щоб воно було подалі від сторонніх очей.
У виставі «Зів'ялі квіти викидають» грають два покоління акторів – театральні корифеї та молоді виконавці. Директор Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський зазначає, ця постановка – ода вдячності та шани досвідченим артистам.
Цих своїх колег я пам'ятаю, верніше, вони мене пам'ятають геть хлопчиком молоденьким. І я, ну, це почуття вдячності, як я кажу, одне з найбільших, я вважаю, в житті. Це люди, які справді віддали все життя цьому театру, Івано-Франківському, нашому національному, і ми би не стали такими крутими, якби не було їх.
Я, працюючи над цією роллю, над цим образом, навіть використовую деякі речі актриси, з якою я довгий час працювала, з якою у мене були прекрасні відносини. Особливо останній час ми так якось з нею зблизилися в виставі «За дверима бажань». І я вирішила, от як в пам'ять про неї, трошечки десь відобразити її характер. Ну, може, десь ледь-ледь, якісь там дрібнички.
Прем'єра вистави «Зів'ялі квіти викидають» відбудеться у неділю на сцені Франківського драмтеатру. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.